Яку роль на сьогоднішній день відіграє телемарафон для українців? Я особисто маю свою суб'єктивну думку, що телемарафон – це просто гроші на вітер, які витрачаються незрозуміло для чого. Там мільярди гривень витрачаються щорічно. І дуже веселить мене, коли на телемарафоні, на які витрачаються мільярди коштів з держбюджету, вставляють QR-кодики для того, щоб люди донатили на допомогу ЗСУ. Рейтинг і кількість переглядів нам, звісно, ніхто не покаже, але я впевнений, що там просто смішні цифри. І в нас є, власне, думка журналістки, але я не вважаю, що на телемарафоні зараз працюють журналісти. Це не є журналістська діяльність. Ведуча телемарафону Соломія Витвицька. Давайте зараз її послухаємо, її думку з приводу того, що вона думає про телемарафон та наскільки це важливо. Ведуча телемарафону, друзі, яка, власне, пояснює за телемарафон, щоб кожен намотав собі, як то кажуть, на ус. Давайте ж послухаємо.
Ти себе називаєш, до речі, ти себе вважаєш пропагандисткою?
Ну, чесно кажучи, у мене це більше асоціюється з російськими журналістами, тому я не вважаю, що це можна так озвучувати, тому що у нас все одно про реальні речі ми говоримо, а не про вигаданих там хлопчиків в трусиках там і так далі. От, і це я не вважаю, що це можна порівнювати. Так, у нас є війна, у нас є, звісно ж, певні умови, в яких ми працюємо. І марафон – це більше навіть про об'єднання різних каналів, які були конкурентами, такого
Але в загальному, давайте будемо чесними, телемарафон – це не про журналістську діяльність, це не про різні позиції і різні точки зору. Це також треба дуже добре усвідомлювати. І це, до речі, одна з причин, чому на сьогоднішній день, навіть за там якісь опитування проводились, що українці більше довіряють анонімним телеграм-каналам, якщо не помиляюсь, там більше 70% підтримки, а не телемарафону. Чому? Бо люди хочуть альтернативної думки.
немає взагалі аналогу в світі. І це було з перших днів війни саме для того, щоб інформувати населення про те, що відбувається справді, щоб оці іпсони просочувалися через, ну, телеграм-канали, сайти неперевірені тощо. От і все. А те, що весь світ дивувався тоді, що ми так об'єдналися і під обстрілами робили ці матеріали, насправді, ну, мені здається, що варто зважати на те, в яких умовах взагалі створюється цей продукт.
Чому ти так говориш, що пропаганда – це щось провороже? От я писала Григорія Германа, він також займається контрпропагандою. Він навпаки зазначає, що ми зараз боремося не тільки за територію, ми боремося в інформаційному полі.
За голови, однозначно, так.
І, можливо, ця інформаційна війна, вона набагато жорстокіша і важливіша, розумієш, в плані
Однозначно.
А, ну ок, все, тоді що виходить? Бачите, в нас там хейтили просто людей, Які казали, Винник там, пам'ятаю, Олег Винник казав, що в мене свій фронт, так, і це стало прямо таким мемом. А тут бачимо інформаційний фронт, він навіть жорстокіший, ніж звичайний. Мотайте на ус.
І як показує там практика, Росія десь і виграє у цьому полі.
Тому що в них реальна пропаганда. А ми намагаємося грати за правилами і бути максимально об'єктивними. І все-таки не скочуватися до прям зовсім такої відвертої брехні, як це роблять пропагандисти в Росії.
Мені дуже подобається оця штука, коли в нас не намагаються рівнятись на Британію, там, на Європейський Союз, на Сполучені Штати Америки. Все, що хріново можна зробити, в нас чомусь рівняються на Росію і порівнюють себе, власне, з Росією. А коли треба щось хороше, так, то нема. То нема. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Можете писати, і переходимо до наступного епізоду.